Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам, як же ж все ж таки можна перемогти Російську Федерацію, сучасну Росію, Володимира Путіна та інших лідерів, які будуть у нашій альтернативній історії, граючи за таку маленьку 4-5 провінційну, по суті, чи 4-провінційну Чеченську республіку. Так, у нас всього-навсього 4 провінції. Це Грознов, там стратегічна авіабаза, Шалі і гірська місцевість. Розпочинаємо ми 7 січня 2000 року. І, як ви бачите, я буду використовувати ту тактику, яка, ну, по суті, мені була найбільш вигідніша і найбільш ефективніша в умовах у даних реалій політичних, військових, економічних, які склалися в нашій альтернативній реальності. Тож, друзі, якщо ви задумувалися над тим, як же ж перемогти Російську Федерацію, граючи за Чеченську Республіку з 2000-х років, я рекомендую вам подивитися цей відеоролик до кінця, поставити вподобайку, бо я заслуговую це. Це доволі таки важка праця була в плані ідеального, як на мою думку, стратегічного планування на довгострокову перспективу, граючи там за Чеченську Республіку, щоби все ж таки змусити Російську Федерацію капітулювати. І так, друзі, нового я не покажу на початках відеоролика нічого. Для тих підписників, які вперше дивляться за чеченською боротьбою на нашому каналі, взагалі на Ютубі, вам буде реально дуже цікаво подивитися от перший етап відеоролика. Він полягає в тому, що ми будемо укріпляти армію і виконувати фокуси до моменту підписання статуса кво з Російською Федерацією. Саме, друзі, дорогі мої, так, тому що вигребсти війну надовше у мене немає можливості, адже після підписання статуса кво із Російською Федерацією нам треба дотягнути до того періоду, це треба прожити 3-4 місяці. Ви бачите, що постійно йдуть бої, російська армія атакує нас, Ласт фронт. Ми виконуємо фокуси, які допомагають нам у цьому, щоб дотягнути. Ми взяли Буйнакс, так, Буйнакс, місто, гірське місто, стратегічне місто, яке має гідроелектростанцію, ну але там нас руська армія вибиває, бо атакують із трьох-чотирьох сторін, мають танки, мають артилерію, ну а в нас немає достатньої кількості війська. У нас всього-навсього там 49-54, по-моєму, війська армії, якої виявляється дуже недостатньо для того, щоб протистояти проти такої російської навалі. Але тим не менше, мої дорогі підписники та глядачі нашого каналу, ми не будемо, можна сказати, впадати в паніку. Ви видите, що такою першим етапом мікропроходженням ці кроки я використовую, щоб витягнути все ж таки війну. Треба, може, нам і відступати, треба відходити, може, лише до Грозного та до гірської місцевості Чеченської Республіки. Використав я тактику гірських боїв, тобто акцент робиться саме на те, що ми будемо тримати оборону в Грозному. Ну, але те, що ми взяли Буйнакс, він все ж таки теж допомагає мені протягнути час, адже основна сила російської армії теж атакує з Махачкали сюди, і з Дагестана теж сюди, і таким чином це допомагає мені протягнутися далі, бо якщо от буде атака лише на дві провінції, то таким чином вони будуть атакувати і бити сильніше нас. Але на даний момент ми не можемо все ж таки Буйнакс захистити в повному обсязі, і доводиться там перенаправляти от свої війська. Видимо, що Азербайджан нам теж допоможе, будемо запрошувати допомогу від Саудівської Аравії в плані економічного забезпечення, в плані і військово-матеріально-технічного забезпечення. Ну, є країни, які готові підтримувати там чеченський народ. І я дуже радий, що все ж таки розробники дали можливість пограти за Чеченську Республіку, піти альтернативними шляхами, не лише тільки от кадировцями, а можна створити там демократичну Чеченську Республіку або ж там таку мусульманську країну, конфедерацію або ж Кавказьку Республіку, Кавказьку Федерацію. Є альтернативні напрямки, фокусів хоч і небагато, ну, але на початках достатньо, щоби пограти за Чеченську Республіку. А лютий 2000 року ми видимо, що все ж таки вибили нас з Буйнакса, 1000 з нашої сторони, 1000 з їхньої сторони. Ну, а тепер, коли йде боротьба за Грозний та передмістя Грозного на чеченсько-грузинському кордоні, то втрати росіян вони будуть зростати, безумовно. Хоча дві з нашої сторони, дві з їхньої сторони, тут в дійсності перевага на їхньому боці. І я ледве-ледве, от дивіться, дотягую, щоб виконати фокус. Передостанній фокус Help from Qatar, блін, Катар. Це будемо кликати допомогу від Катара. Вибачаюся, бо то вже щось з'їв недобре. І після от цього фокуса я все ж таки буду з нетерпінням чекати, що десь там до кінця березня 2000 року у нас буде можливість виконати і останній фокус, тобто мир, статус-кво з росіянами, який так необхідний для передишки нашої Чеченської Республіки. З однієї сторони, оце логічно, бо якщо б в другій чеченсько-російській війні ми все ж таки теж добилися збереження свого статусу незалежної країни з усіма тими територіями, які в нас є, з тією армією максимальною, нам відкриваються нові фокуси, які зосереджені на укріпленні нашої держави.
То що ця передишка з допомогою міжнародної спільноти, вона от якраз дивіться, Грозне ми втратили. Лютий 2000 року ми втратили вже пару своїх бригад, пару своїх дивізій, на превеликий жаль. Ну і тепер дуже тяжко, дуже тяжко приходиться нам. Видимо, що лютий завершується, березень штурмують наші війська, 14 дивізій всього-навсього, 13 дивізій. Зараз буде 12 дивізій, вже 12 дивізій. Нас розгромлює російська армія, остання провінція, 11 дивізій. Я в шоці. Ну але тим не менше, з 11 дивізіями мені вдалося от 11 березня 2000 року заключити з росіянами мир, статус-кво, білий мир. Говориться про те, що ми багато дійсності втратили чеченського народу, але ми заключили так званий статус-кво. Погодилася російська еліта, російська влада, бо хоча в тих умовах треба було дошамати, ну але по фокусах оце більш-менш реалістично. Певно, теж от якісь назрівають внутрішні конфлікти. Тим не менше, тепер нам відкриваються шляхи. Я буду йти шляхом, Басаєв приходить до влади. Таким чином мені доведеться змінити чинне керівництво, Масхадов повинен піти. Потім прийде Басаєв до влади, і ми зробимо більш мусульманську Чеченську республіку. Там є непогані бафи і дебафи. Також бафів є багато, щоб укріпити там, наверстати нових дивізій, які так необхідні будуть нам у подальшому протистоянні. Ну, власне, ця стратегія мені подобається. Поки є Аслан Масхадов, то таким чином Чеченська республіка в дійсності в економічному плані розвивається. Але так як ми будемо зосереджені на суто військово-політичні рішення своїх проблем, то таким чином, чесно кажучи, друзі, мені треба буде висратися на економіку, сконцентрувати свою увагу виключно на військовій сфері, а для цього треба нам що? Клепати нові дивізії, закупляти нові дивізії. І як один із підписників мені надав таку пораду, яку я провтикав у сучасній війні, я все ж таки роблю акцент для того, аби поповнювати ті дивізії, які в нас є. Тобто новими дивізіями я не зможу наклепати їх там, ну але ті старі, які в нас поки що є в наявності, ми цілком ймовірно можемо збільшувати таким чином свою армію. Із 37 тисяч до 75. Це в два рази лише за допомогою того, що у нас є поки що людські ресурси. Ці людські ресурси заповнюють наші дивізії, потім будемо закупувати техніку, по фокусах теж буде в нас, може якась техніка, хтось допоможе якоюсь копієчкою, і таким чином от ми збільшимо чеченську армію, думаю, за 100 тисячну точно.
Бо якщо вже буде около 100-тисячної чи там 150-тисячної чеченської армії, то от росіянам доведеться з цим рахуватися. І рахуватися їм прийдеться дійсності дуже тяжко. Видите, такі шаблончики, це ще не фінальна частина, 8 тисяч загальної кількості. Ми будемо відновлювати Збройні сили Чечні. Таким чином у нас будуть бафи зосереджені на організацію, атаку, захист на національних територіях і не лише тільки на національних територіях. 105 тисяч на армію 18-19 травня 2002 року. Техніка і технології будуть у нас розвиватися, ми будемо поважати насліддя Дудаєва. І по фокусах, от аж потім, після того, як ми виконали фокуси на зміцнення чеченської армії, трошки підіймемо економічні фокуси, їх треба для того, аби мати можливість забезпечувати таку велику армію необхідними коштами. Ну, є в нас 17 із 18 доступних для генерала дивізій. Таким чином, десь в районі 2002 року наша кількість війська збільшилася дуже суттєво. Я думаю, що в подальшому ми будемо теж збільшувати нашу армію. Будемо проходити іще декілька. Декілька пройшли ми фокусів в економічному плані, і десь у листопаді 2002 року Масхадов повинен піти, виконується фокус, і Басаєв приходить до влади. Я гадаю, що десь у 2003 році якраз оця політична особистість буде керувати чеченським народом. Таким чином, і врешті-решт, ми виконуємо фокуси Басаєва. Це зустріч із Усамом Бін Ладеном, це мілітаризація нашої країни, це самий великий рейд в Грузію, рейди можемо в середину Російської Федерації, ну і товаришувати із Талібаном. Ну, в першу чергу, після зустрічі із Усамом Бін Ладеном у 2003 році ми будемо виконувати фокус, який буде зосереджувати нашу армію на підкоренні грузинського народу. Ми заодно продемонструємо можливості наших Збройних сил Чеченської Республіки. Бачимо, що 17 із 18 дивізій у нас є, план готується і загальна кількість Збройних сил Чечні десь 139 тисячна армія. Це дуже файно, це дуже сильно. Ми розпочинаємо в серпні 2003 року спеціальну свою таку операцію, але повномасштабне вторгнення. Нас зустрічає одна дивізія грузинського народу, а потім вони не вигрібають практично оці збройне протистояння. Ми йдемо до Тбілісі дуже швидко. Ми бачимо, що тактика, яку Використовують чеченців, дивіться, ну ми просто давимо. Давимо організаційно, всі збройні дивізії наші більш-менш підготовлені, мають закалку в боях із Російською Федерацією. Ми оточуємо Тбілісі, не вдається знищувати дивізію грузинського народу, грузинські спецназовці відступають у Батумі, нову столицю після падіння Тбілісі. Ну і по суті, от грузинська армія не була знищена, але вона відступає і відступає дуже далеко і дуже швидко. Таким чином, от у вересні, я думаю, що це буде перемога з не дуже великими втратами, як і з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Ну, але врешті-решт мені вдається, от, по суті, виконати, підготовитися до наступного фокуса рейд у середину Російської Федерації, ну і замаріонетити грузинську державу. Ми підкорили у вересні 2003 року Грузію. По територіальній площі вона така, як майже 3 Чечні. Ми таким чином збільшили загальну кількість наших збройних сил, мобілізаційного ресурсу. По економіці воно сильно не вдарило, але от рейд у середину Російської Федерації, ну, спричинив, по суті, в жовтні 2003 року те, що ми маємо тепер наміри і не те, щоби можливість, але необхідність воювати з Російською Федерацією. На Кавказі в даному регіоні повстали такі республіки, як Дагестан, як і інші республіки, не розумію, чого вони воюють із нами, і плюс до того являються союзниками Російської Федерації. Ну, а ми видимо, що російська армія була шокована, безліч республік капітулювало, є готові прийняти капітуляцію зі сторони Чечні, тобто Чеченській державі, вони готові піддатися. На 2003 рік дуже багатий на події в нашої альтернативної історії. І, як бачимо, ми йдемо на Владикавказ, будемо потім брати осетинців, Великий Емірат Інгушетія теж приєднується до нас. Не впевнений, що нам удасться захопити та утримати ці території, ну а потім і Осетія приєдналася до нас по мирному договору. Таким чином, до кінця 2003 року усіх республік, яких мені вдається підкорювати, поки що все йде так, як треба. Ну, безперечно, російська армія зайшла в Грузію, взяла ті регіони та ті території, в яких ми, ну, по суті, не маємо сили і не маємо можливості обороняти, бо всього-навсього маємо 17 дивізій, їх небагато, на таку ділянку фронту треба десь в два рази по 17, щоб протистояти Російській Федерації. Ну, я не жаліюся, от, чесно кажучи, дивіться, поки що йде зіткнення у Тель-Авіві з Російською Федерацією, у нас успішно воно відбувається під Владикавказом, в Грозному та на історичних землях чеченського народу ми протистоїмо російській навалі. Протистоїмо доволі таки файно, доволі таки впевнено.
І самі руські війська не можуть нічого з нами зробити, по суті. В тих горах і по тій лінії оборони, яку я побудував в листопаді 2003 року, ми видимо, що російська армія вбивається отак, як вода об скелі про нашу оборону. Втратили ми 5 тисяч, ну, думаю, що втрати росіян будуть рости більше. Лютий 2004 року показує, що трошки нас росіяни змусили відступити десь із тих гір, але Збройні сили чеченського народу та наші генерали, які постійно вдосконалюються у веденні цього протистояння, показують тут свою мужність. І все ж таки дві провінції, які є ключові, які були от в першій такій нашій війні, як ви бачили на початку відео, їх було важко проломити, і тепер їх практично нереально проломити зі сторони Російської Федерації. От що значить ця передишка для чеченського народу, який використав на всі 100% можливість там за 3 роки з 2000 по 2004 рік передихнутися, назбирати сил. Бачимо, що втрати росіян уже на цей раз перевищують чеченського народу. Потім видимо, що літом 2004 року все ж таки вони задумовуються, чи доречно буде атакувати та відвоювати нашу територію, бо немає сил, там у них немає можливості, вже ота армія, яка атакує постійно по наших територіях, вона виснажується. І гадаю, десь в кінці 2004 року ми зможемо провести невеличку контратаку. Плюс до того накопичується досвід, я його постійно використовую, щоб посилити наші дивізії та бригади, які стають більш організовані, які мають більше атаки, більше захисту на національних територіях і не тільки. Плюс до того ми посилили і по фокусах армію Чечні. Видимо, що 139 тисяч є, але трошки впав мобілізаційний ресурс. Ну і 10 травня 2005 року та довгоочікувана контрнаступальна операція зі сторони чеченського народу, де вже виснажена російська армія, ну, повністю не здалася, але поступається нам тут і організаційно, і по кількості, бо не можуть вони, от, чесно кажучи, нас добити з цих двох дивізій, з цих двох провінцій. Ми натомість обороняємося ще більш завзято, де окупували десь 80% нашої території, залишається місто Шалі. Тут теж в місті Шалі ми не маємо проблем з того, щоб протистояти російській армії. Такий поворот подій, ну, шокував, думаю, що і самих чеченців, бо не очікували чеченський народ, що все ж таки там після більше року окупації законної Чеченської республіки. От прийшла, а їхня армія звільнила ту територію, ну та тепер тримає свою оборону проти росіян, які з піною у рота продовжують атакувати, атакувати, і десь їм це вдається. Чесно кажучи, треба дати їм належне. При постійних таких атаках все ж таки десь і проривається фронт, десь ми можемо брати ініціативу в свої руки, десь ні. Но контратака була успішна, було багато втрачено зі сторони як уже і нашої армії, так і з їхньої армії. Пройшов весь 2005 рік, настав час по політичній владі повищувати ті збройні сили, які можуть мати там медальки. Роблю акцент на організації та на атаці в першу чергу, бо ведемо не лише тільки оборонну таку оборонне протистояння, є в нас дуже багато закалених дивізій, які готові боротися та мають безцінний досвід, чесно кажучи, в нашій альтернативній історії. Ну і повертаємося, що в 2006 році у нас все ж таки теж залишаються дві провінції, які ми захищаємо. Ну і вже у 2008 році контрнаступальна операція через 3 роки після минулої контрнаступальної операції говорить нам про те, що Дагестан переходить під контроль, тобто ми його окуповуємо формально, ну а неформально він, безперечно, не входить у зону повністю нашої сфери впливу. Тим не менше, ми розділили свою армію і виснажена російська армія, вона відступає у Махачкалі. Ми змогли в дійсності багато чого досягнути. Дивіться, також я тепер буду намагатися зробити невеличкий котел для росіян та поступово знищувати їхній військовий потенціал. Може десь це вдасться, може десь це не дуже вдасться, ну але тим не менше 2008 рік показав, що ми іще далекі, дуже далекі від поразки в ході оцього протистояння. Також от в травні 2008 року в місті Шалі ми розгромили 2-3 дивізії російської армії. Це спричинило настільки великий шок, а потім, що дивіться, від Хасавюрта в сторону Ізбербаш в Махачкалі ми оточили десь в районі 4 дивізії російської армії, ну але вже це не путінська Росія, це вже отака, напевно, комуністична Росія. Ну і тут 4 дивізії моторстрілецькі та танкові бригади були повністю знищені зі сторони Чеченської республіки. Це була реально велика перемога. 39 тисяч з нашої сторони і майже півмільйона зі сторони російської армії, плюс територіальна площа за винятком втрати Грозного наша розширилася в рази. Ну, це не буде великою проблемою для мене складати, бо в Грозному не є занадто сильна російська армія. Вони намагаються нам не зайти у місто Грозне, але там є наші свої агенти, свої підходи, свої необхідні тропиночки, якими от використовує та користується, ну, безперечно, чеченська армія своїм народом. Вересень 2008 року та жовтень 2008 року трошки разний. Тут росіяни змогли перегрупуватися та атакують вже по нас. Ну, а я натомість теж от, в дійсності дуже ся стараю взяти їх в оточення тут у новому котлі. Чи получиться, чи ні, тяжко сказати, бо вони теж, як ми видимо, комп'ютерний інтелект, він добре працює над цим. Навіть вдалося вже і їм взяти мене трошки в котел. Тут вони підтягнули свої свіжі резерви і от, ну, велика халепа. Велика халепа, на щастя, вдалося тільки з великими зусиллями вирватися з цього котла. Треба з нього виходити, бо от мобільності не вистачає, не вистачає людських ресурсів уже в 2008 році, не вистачає там військово-матеріальної та технічної бази, чесно кажучи. Ми бачимо, що то ще цікавий момент, я так собі тягнув, тягнув з 2008 по 2014 рік, ну і як ви видите, в 2014 році по фокусах Російська імперія, Російська Федерація оголосила війну, чи там НАТО їй оголосила війну, чи вона оголосила війну НАТО, але врешті-решт 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, через 7 років ігрового часу ви видите, що чеченська армія не капітулювала, ми втратили дві дивізії, дуже в нас мало є мобілізаційного ресурсу, но тим не менше я став у глуху оборону і 7 років з 2008 по 2013-2014 рік ми суто от лише оборонялися і не могли вони нас проломити. Натомість уже у квітні 2014 року йде повномасштабне таке протистояння НАТО та Російської імперії з їхніми союзниками. Тут уже Жириновський рулить оцією Росією. Бачимо, що в травні 2014 року НАТО просто розносить. Дивіться, Владимир Жириновський керує російською сферою впливу. Ну і таким чином зовсім скоро, в тому ж самому 2014 році, Кавказький Емірат, вона ж Чеченська Республіка, змогла закапітулювати Російську Федерацію. Не сама, безперечно, але от ми бачимо, що в умовах даного миру нам даються велику кількість рахуночків, яких я буду використовувати за рахунок розширення нашої території. Ну і натомість будемо бачити, яким буде світ без Росії, коли Чеченська Республіка змогла перемогти найгрізнішого свого ворога. Натомість я по російській капітуляції дав території Молдові та Україні Севастопольську бухту. А видимо, що Кавказький Емірат розширився десь в раз 100, чи там, ну не раз 100, а в раз 20 від свого попереднього там чотирьохпровінційного регіончика. У нас є 15 дивізій, тепер ми воюємо із остальними учасниками Російського Союзу, з якими ми вже воювали на початках, бо вони нам оголосили війну. Я гадаю, що Казахстан та інші республіки для нас не будуть виникати і викликати великого занепокоєння. Ну і ці країни теж капітулюються, бо у нас настільки боєздатна армія, плюс до того є тепер мобілізаційного ресурсу, налагоджується промисловість, що мені вже не страшно там воювати навіть буде з НАТО. Але це вже зовсім інша історія. Я дякую, друзі, вам за перегляд. Я був радий показати вам на свою альтернативну історію, в якій все ж таки мені вдалося змусити Росію капітулювати, а Чеченська Республіка вийшла переможцем у цій альтернативній історії. Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить.